Площа Театральна – одне із найулюбленіших місць відпочинку ужгородців. Це самісінький центр нашого міста. Однак, на жаль, бруківка просіла у кількох місцях, є певні ущелини та підйоми. Уже кілька років поспіль бруківка на площі Театральній провалюється. Великі пустоти утворюються біля пішохідного мосту, а після дощів тут збираються значні калюжі. Перед великою війною наприкінці дві тисячі двадцять першого все планували відремонтувати в межах проєкту реконструкції площі. Тоді кошторис вартував двадцять один мільйон гривень. Попередньо провели і низку експертиз.
В проєкті закладається не тільки площа Театральна, але й площа Фенцика, і пішохідні сходи, і сам пасаж. Були розроблені додатковий розділ в проєктній документації, це заміна інженерних комунікацій, бо вони занадто старі. Крім того, підсилення самої підпірної стінки, яка вже є в досить в аварійному стані. Враховуючи те, що там є вже такі, ми бачимо, просіло, був проведений сканування самої площі, бачимо, де є пустоти, а саме якісь підвальні приміщення або то, що залишилося від попередніх об'єктів.
А ще у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого відбулися презентація і громадське обговорення самого проєкту реконструкції. Над ним працювала, зокрема, архітекторка Ольга Криворучко. Оскільки Театральна перебуває в історичному ареалі міста, про перепланування не йшлося і не йдеться. А ще раніше, у серпні дві тисячі дванадцятого, конкурс із продажу архітектурно-майнового комплексу «Корона» передбачав проведення реконструкції Театральної коштом покупця у стовідсотковій вартості від продажу.
Перший такий етап – це вони взяли біля корони, влаштували мощення вже з тої плитки, яка запланована влаштовуватися в самому проєкті. Планується заміна інженерних комунікацій, а саме кабелів по освітленню, щоб вони не йшли по будинку, будинках по місту, а закладаються нові кабеля, які також будуть проходити через площу Фенцика, пасаж до певних підстанцій, які є по вулиці Волошина. Тобто на даний момент ми маємо комплексно підходити, тобто замінити в першу чергу комунікації. На другий вже етап буде, коли замінимо комунікації, вже робити поверхню самої площі.
За історичними мірками, площа, яку ми традиційно називаємо театральною, є відносно молодою, і вік її сягає трохи більше ста двадцяти років. Зі смітника, який постійно затоплювався водами Ужа на початку ХХ століття, тут почала формуватися площа під назвою Нова. Активно розбудова збігається з початком зведення тут уже згаданого готелю «Корона» та театром, приміщення нинішньої Бавки. А у міжвоєнний період тут облаштували критий літній павільйон.
До Другої світової війни ця площа не зовсім і нагадувала площу, так? Тому що цей критий літній павільйон, він був, займав практично половину сучасної площі. Але коли підірвали Пішохідний міст в роки, ну, на той час транспортне місто в роки Другої світової війни, то осколками було пошкоджено цей павільйон, його розібрали, і фактично площа стала в класичному розумінні площею. Ну, але найголовнішим, мабуть, атрибутом, якого сьогодні ми не бачимо, це вже з радянських часів. Фонтан, який тут, щоправда, був недовго, в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках він був відкритий, а вже в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках він не працював і з часом був демонтований. Кажуть, що погано складені комунікації були цього фонтану. Ну, є така досить цікава версія про те, що приїзд міністра культури ес ер ес ер, яка сказала, що е, то, річка і фонтан, все рядом, і місцева влада сприйняла це ще як марнотратство, нібито його через це демонтували.
У радянські часи на Театральній добудували сцену. Тоді ж замість асфальту виклали мощення, яке збереглося і донині. Площа залишається не тільки живою артерією міста, а й улюбленим куточком відпочинку містян. Однак мають і певні зауваження, і пропозиції щодо покращення стану площі.
Відновити фонтан.
В першу чергу потрібно привести в порядок ці лавочки і сцену, і дорогу. Ну, шашку нормально. Перше. І тут лавочки, вони раніше стояли, от їх би на місце треба покласти.
Ну і не вистачає, що вже полягла, треба би поправити, вже давно пора би, я рахую. Бо всюди, всюди виправляють, і тут бруківка вже попросідала. Не вистачає щось, війна йде, десь, десь би якийсь, не бачу зараз нічого, що, що нагадує нам, що наші діти, сини, матері, дочки гинуть, а тут не видно щось слабенько.
Треба реконструкцію тут робити вже. Ну, бо тут діти грають і збираються на площі тут навіть і музиканти. Тут такий, знаєте, прохідний, прохідна частина міста, і вистачає тут якихось лавочок, щоб ну, більше можна було посидіти біля річки.
Також з'ясувалося, що провалля з'явилися через певні пустоти підвальних приміщень під Театральною. Їх виявили під час аналізу та сканування площі. Історики підтверджують імовірність таких утворень. А у міській раді наголошують, через воєнний стан не можуть одразу взятися до ремонтних робіт.
В спорудах, де сьогодні апріорі, яке з'єднувалося з спорудою колишнього казино, яке знаходиться тут на, тут на углі поблизу Корони, на куті споруд, і, очевидно, частина підвалів доходила під теперішню площу театральну, ну, власне, на цьому місці, де ми зараз з вами стоїмо. І через це можуть бути такі нерівності, які зараз має площа, що створює дуже ряд незручностей для пішоходів.
Не можемо приступити до реконструкції площі в зв'язку з тим, що зараз військовий стан. Якщо зберуться інвестори, які готові, або благодійники, які готові включитися в реконструкцію даної площі. Дуже багато ми бачимо, приїхало забудовників з інших міст. Будемо з ними обговорювати дане питання.
Тож наразі і виготовлена проєктно-кошторисна документація потребує перегляду відповідно до викликів часу. А в умовах війни залишається тільки виконувати аварійні роботи та підтримувати діючий стан площі.